Мир вам.
Миру Божого всім.
Ми хочемо поділитися нашими откровеннями по одному ролику, який ми бачили на каналі докторів теології Салтаненко. Про божества, про те, що люди сьогодні хочуть знати більше про божества інших народів, знати цю історію, але справа в тому, що вся історія.
І говорять, що чому ця Біблія розказує тільки про єврейського Бога, а про богів інших народів нічого не розказує.
Так, і от Насправді історія всіх цих богів записана саме в Слові Божому, в Біблії. І розпочинається вона з того, що Бог, справжній Бог, єдиний Бог, він понищив всіх тих богів, посоромив їх і переміг.
Так, і чому ж тоді ці боги не допомогли народу Єгипту допомогти їм, коли прийшли на них кари, коли Бог, справжній Бог, творець неба і землі, Бог Вседержитель, чинив Да, суди над цими богами.
Справжній Бог чинив суди над цими богами.
І прийшли кари Божі на Єгипет. Тому що це взагалі не боги. Це падші ангели, разом з сатаною.
Занепалі янголи, які Так, які були скинуті з неба. А сьогодні люди намагаються до Христа приліпити язичницьких богів, оцих божества, ці в лапках, які насправді не є богами. І думають, що це все правильно, це все так і буде. Послухайте, це дуже велика помилка. Бог сказав тоді ще єврейському народу, щоб навіть імен цих божеств, які були в Єгипті, щоб Так, щоб ніхто навіть і не знав Імен і не називав, і не сходили їхні імена з уст їхніх.
не сходили з їхніх вуст. Імені їх не називав.
Тобто, якщо ми зараз намагаємось приліпити це все, усю цю гидоту до справжнього Бога, то як ви думаєте, як Бог до цього буде ставитись? Звичайно, Бог буде це все карати і добра від цього не буде.
Тому що Бог є Бог-ревнитель, і слави своєї він не віддасть нікому.
Не віддасть Нікому, так, амінь.
І так як ці божества, вони і досі посоромлені Богом, тому що Бог прийшов. Це той самий Бог, який вивів народ ізраїльський з Єгипту, який творив чуда для ізраїльського народу, коли розступилося море, коли тремтіли гори і все таке інше. Коли
А в Ізраїля після цього всього не вистачило віри повірити в силу цього Бога і казали Мойсею: підемо назад у Єгипет, повернемось.
І боги ці посоромлені разом.
Бо в землі обітованій живуть люди, які є велетнями. А коли туди прийшли розвідники у ту землю, то їм Раав сказала, що наш народ Від страху, від того, що робить для вас ваш Бог, у багатьох з нашого народу навіть душі не стало.
Душі навіть не стало.
Тобто вони вже помирали від страху, від того, що почули про цього Бога, а єврейському народу не вистачало віри повірити цьому Богу. Це нонсенс якийсь. І взагалі, якщо ми.
Це той величний Бог, творець неба і землі, прийшов в образі Ісуса Христа і продовжує рятувати людство й досі.
Так, і сьогодні нам треба лише відвернутися від цих так званих богів, які по суті не є богами, а тільки називаються такими, і приліпитись до справжнього Бога і шанувати його всім серцем, всією душею своєю, щоб бути врятованими.
Так. Інших богів. І приліпитися. Так, амінь.
Хочете знати більше, вивчайте Слово Боже, підписуйтесь на канал Салтаненко, і хай Господь береже всіх вас.
Щоб виконати. Так. Напишіть нам.
Так.
Будемо раді.
В коментах поставте плюсик, кого зацікавило, ми допоможемо вам далі розібратися з усім цим матеріалом, і ви будете знати істину.
З тими божествами. Так, амінь.